Доброго ранку, швиденько покажу, як я сьогодні збираюся торгувати євро, CHF і GER сорок. Почнемо з євро. Якщо подивитися на D один, в принципі, по структурі хочеться звідси побачити продовження лонгів. Але поки ми дивимося на молодший таймфрейм, то лонгами не пахне. Перейдемо на H один. Я тут вже відмітив ключові P O I, звідки я би набирав позицію на продовження в шорт. Смущав оцей лонговий імбаланс, але якщо ми дивимося за шортовим імбалансом, він був тут, а також пул ліквідності звідси. Звідси також з хаю Азії я би набирав шорти. Але Франкфурт ціна просто взяла і полилася в шорт. Можливо, ще щось таке дадуть. Подивимось, поки євро skip, тому що воно просто лиється. Всі апдейти я буду скидати в свій телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. Наступний CHF. Так, це мій вчорашній аналіз. Я вчора вечором ще в Нью-Йорк, якщо я не помиляюсь, вісімнадцять нуль нуль набирав свінгову позицію в лонг. Зараз я вам розкажу в двох словах її логіку. Ціна на H один, давайте перейдемо навіть на H чотири, в великій консолідації. Я працюю або від нуль п'ять консолідації, або від границь консолідації. Вчора ціна зробила красивий вихід в лонг, дала розриви, імбаланси і на новинах протестувала не просто імб і від нього пішла від верхньої границі консолідації далі в лонг, а вона дійшла аж до нуль п'ять консолідації і зібрала огромний пул ліквідності. Тут без моделі я набирався, як тільки мені прийшло сповіщення, що ціна прийшла в цей рівень, набирався зі стопом за оцю маніпуляцію за лой консолідації. Risk Reward два R. Якщо ви за моїм тредсом слідкуєте, то знали, що з оцієї невеличкої консолідації я також, коли це було п'ятнадцятого числа, ось тут набирав лонги з логікою на продовження до нуль п'ять або до верху консолідації. Як ви вже можете бачити, що я налаштований по ньому лонгово, чи прийде ціна, надіюсь, що так. Для того, щоб зайти, мені потрібно на H один P O I в виді імбалансу. Де ми бачимо імбаланс? Хіба ось тут. Але якщо ціна спуститься сюди, скоріш за все, вона і ось цей пул зніме. Тому не зрозуміло до кінця, як зараз набиратися. Хіба хто готовий ризикнути, можливо, торгуєте ем п'ятнадцять, ось так набиратися. Може і таке бути, але мені для того, щоб зайти, мені потрібна P O I в виді імбалансу H один. Окей, наступний GER сорок. Так, дуже схожа логіка по GER сорок, і теж я відмалював консолідацію. Як ви можете побачити, у мене, правда, тут сповіщення не стояло. В вісімнадцять нуль нуль вчора ціна зробила красивий вихід, відтестила нижню границю консолідації і знову летить до верхньої границі. Тут я би також набирав свінг-позицію з риском ревардом два R або до верху границі, до верхньої границі консолідації. Ціна майже прийшла до таргета, і вона його не зняла. Вау! Но найбільше, що не подобається, це ось цей пул ліквідності. Звідки тут заходити в лонг? Можливо, від лою. Коли знімлять цю компресію від нуль п'ятого рівня на продовження.
Хіба так, подивлюся, чи дадуть е, ясну модель, красиву, зрозумілу. І як буде закриватися H один. Ну, було би красиво, якщо не знімлять зараз хай консолідації, вийти знову в лонг. Ну, може бути і таке, що це вже, ось доки ціна дійшла в Франкфурт, це вже була і ціль. В загальному буду дивитись, поки чекаю P O I старшого таймфрейму для того, щоб шукати модель для входу. Всім бажаю шикарного дня, бажаю вам тейків, бажаю, щоб ви, щоб ви що робили, як і я, я і собі теж то бажаю, заходили тільки по своїй торговій системі. Без оцих всіх, ой, мені здається, що пора зайти. От, а торгувати дуже зручно свій депозит і набирати крипту на біржі Bybit. Ссылка буде на неї, на реєстрацію в описі під цим відео. Також там буде дуже крута пропозиція по знижкам на комісію. Не переплачуйте, економте на комісії, всім прибутків. Чао!